Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема для розгляду – музичні ансамблі. Мета – пригадати поняття про ансамбль, з'ясувати, з якими направленнями музики пов'язаний термін ансамбль та як ці направлення зароджувались. Ми вже знаємо, що музику можна виконувати сольно, ансамблем або великими колективами.
Сіла на калину та й стала кувати.
Пригадайте, ансамбль включає в себе від двох до десяти виконавців. Звернімося до словничка. Ансамбль в перекладі з французької «разом». Це колектив артистів, які разом злагоджено виконують музичний чи хореографічний твір. Ансамблі можуть бути вокальні, інструментальні, вокально-інструментальні, хореографічні, вокально-хореографічні.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі.
Ансамблева гра існувала в усі часи розвитку музичного мистецтва, і в давні часи розвитку, і в більш сучасних направленнях. Одним із таких сучасних направлень є джаз. Тут застосовують словосполучення «джазовий ансамбль» або «джаз-бенд» і звучать музичні інструменти духової групи, труба, саксофон, ударної групи, а також контрабас, фортепіано. Характерною особливістю джазових творів є синкопований ритм, тобто перенесення наголосу із сильної долі такту на слабку. Джаз подарував світу музики імпровізацію в її повному масштабі. Звернімося до словничка. Імпровізація з латинської неочікуваний, раптовий, створення музики на момент її виконання. Джаз – це завжди творчий пошук, а музикант завжди першовідкривач, подібний до Колумба. Справжня сила джазу, новаторство джазу у невеликій групі людей, які зуміли створити нове мистецтво. Це мистецтво імпровізації, але вона колективна. Імпровізація і є мистецтво. Всі ми знаємо, що імпровізував ще Йоганн Себастьян Бах, але він не міг імпровізувати разом з іншими музикантами. Це було неможливо, а джаз Це колективна імпровізація. Музиканти спілкуються грою на інструментах, слухаючи один одного. Назва напряму джаз у перекладі з англійської означає підбадьорливий вигук афроамериканців, і це пов'язано з історією його виникнення. Джаз народився на плантаціях і перебрався до церкви, підкорював серця простих робітників-музикантів і навіть цілі оркестри, дарував людям сум і радість. Ця історія починається дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, коли Христофор Колумб висаджується на острів Сан-Сальвадор в Багамському архіпелазі. Цей день пізніше будуть знати у всьому світі як відкриття Америки. Європейці у великій кількості завозять у новий світ рабів із Африки. Відірвані від дому, вони виражають свої емоції так, як вміють краще за все – в музиці. Змішуються афроамериканська і європейська культури. Переплітаючись, ритмічність, імпровізація і пластика дають нову музику. Протестантські місіонери обертали африканських рабів у свою віру, а ті, в свою чергу, створили особливий вид духовних піснеспівів – спірічуелс, які були дуже емоційні і відрізнялись імпровізацією. Щоправда, деякі історики стверджують, що джаз з'явився на півдні США, де музичному фольклору американських рабів вдалося зберегти самобутність, дякуючи місцевим католикам, які не намагались щось змінювати в культурі своїх слуг, ставлячись до них з презирством. Але точно відомо, що джаз зародився саме в США, а його центром став Новий Орлеан. Спочатку це була справжня африканська музика, та, яку невільники привезли зі своєї батьківщини. Але йшли роки, десятиріччя, в пам'яті поколінь стирались спогади про музику пращурів. Залишалась лише стихійна жага музики, жага рухів, почуття ритму і темперамент. В театрах Нового Орлеану звучала музика мінестрелей, пісні плантацій, як це тоді називали. Першопочатково їх виконували білі, загримовані під чорних, а пізніше почали виконувати чорні, загримовані під білих, які зображали чорних. Такі виконавці багато їздили, даючи концерти в різних містах, а в кінці дев'ятнадцятого століття з'явились інші пісні. Пісні жалібні, пісні протести, їх стали називати блюзами. В блюзах розповідається про нужденність, про тяжку працю, про обмануті надії.
Виконавці блюзів зазвичай акомпанували собі на саморобному інструменті. Наприклад, прироблювали гриф і струни до старого ящика, і тільки пізніше вони змогли купувати собі справжні інструменти. Часто музиканти-невільники збирались в колективи, і тут інструменти потрібно було вигадувати самим. У справу йшли гребінчики, обгорнуті в бумагу для цигарок, жили, натягнуті на дрючок з прив'язаним висушеним гарбузом, замість корпусу – пральні дошки. Після закінчення громадянської війни тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого років в С Ш А були розпущені духові оркестри військових частин, а інструменти, які після них залишилися, опинилися в руках продавців старих речей. Вони продавали ці інструменти за безцінь. І ось нарешті невільники отримали нагоду придбати справжні музичні інструменти. Всюди стали з'являтися духові оркестри чорношкірих. Представники різних робітничих професій у вільний час збиралися і грали для власного задоволення. Вони грали на святах, весіллях, пікніках і навіть на похоронах. Відміна рабства в Америці дала джазу новий поштовх. Перше ім'я в історії джазу – Баді Болден, трубач з унікальним стилем гри. Про його життя майже нічого не відомо, а від самого музиканта залишилась тільки одна нечітка фотографія. До тисяча дев'ятсот шостого року він став самим відомим чорношкірим музикантом в Новому Орлеані. Місцеві дітлахи збирались щоранку під його вікнами слухати, як грає король, так вони його називали. Говорять, що саме Баді Болден придумав ритм, який називають «Велика четвірка». До цього труби грали так. А коли з'явилась Велика четвірка, стало так. Саме з цього моменту у джазі з'явився свій особливий ритм. Болден був улюбленцем публіки, але з часом музикант став зловживати алкоголем, пропускати концерти, іноді говорив сам з собою і сварився з іншими музикантами. Його почав переслідувати страх втратити популярність. Мати музиканта всіляко намагалася допомогти хворому сину, але все було безрезультатно.
І якось вона вимушена була викликати поліцію. Болдену, засновнику першого в світі джаз-оркестру, не судилося більше грати джаз. Решту свого життя він провів у лікарні для психічно хворих. До початку двадцятого століття джаз вже не був музикою чорношкірих. Сюди прийшли білі музиканти, з'явився регтайм, рваний ритм, який буде самий популярний в Америці наступну чверть століття. Бродячі музиканти розносили регтайм всією країною, і незабаром він полюбився молоді. Але консерватори, як завжди, вбачали в новій музиці ознаки деградації суспільства. Відомим джазовим виконавцем був видатний американський трубач і вокаліст Луї Армстронг. У юному віці він навчився грати на кларнеті, грав у місцевому духовому оркестрі. Молодого виконавця помітив місцевий король джазу Джо Олівер, з допомогою якого Армстронг став професійним музикантом і увійшов до складу відомих джазових оркестрів тих часів.
Hello, Dolly. This is Louis Dolly. You keep glowing, you still glowing, you still going strong. One of our old favorite tunes from way back when. Take a rap, fellas, another an empty lap, fellas.